Лілія Коваленко, президентка Української асоціації штату Вашингтон, іде на виставку на околиці міста Сіетл. Лілія і команда однодумців є її організаторами. Тут вони нагадують про Україну американцям та збирають пожертви.
Власне, зараз ми організовуємо велику виставку, виставку українських митців. Донують, ви не уявляєте, різні люди. Люди неймовірно, багаті донують багато, бідні донують менше, але вони щиро це роблять.
Це лише одна із численних подій Української асоціації штату Вашингтон. Із початком повномасштабного російського вторгнення, каже вона, її організація різко активізувала свою роботу.
Ну, воно змінилося драматично, я би сказала, у всіх, особливо після двох років карантину, коли ніхто нічого практично не робив, сталася дуже велика активність. Люди неймовірно якось дуже щиро хотіли допомогти, в кожного була місія.
Асоціація українців у штаті Вашингтон була відомим в Сіетлі та околицях нон-профітом, який переважно займався організацією культурних подій, підтримкою українських традицій в регіоні. Та після двадцять четвертого лютого асоціація починає організовувати протести.
Ми маємо боротися і боротися до кінця, до перемоги.
До організації блискавично приєднуються небайдужі. Один із них – Олександр, що працював у сфері ай ті і без жодного попереднього досвіду очолив напрямок гуманітарної допомоги.
Це той час, коли я прийшов і спитав Лілю, а що ж робити, що, що, чим можна допомогти? І е, один з проєктів, який ми почали робити, це збір медичної допомоги, збір е, гуманітарної допомоги для цивільного населення, для захисників, для МОЗу, Міністерства, Міністерства охорони здоров'я.
Також організація у березні минулого року запустила гуманітарний осередок, де сортували і пакували медичну допомогу. Місцеві американські госпіталі жертвували медичне обладнання. Також до пожертв долучились і державні служби.
Тобто дуже великий об'єм був обладнання для рятувальників, для ем че есників. Це і обладнання, спеціалізоване обладнання, і одежа, і різного роду інструменти.
Разом з іншими організаціями Українська асоціація штату Вашингтон у березні відправила літак з медичним обладнанням вартістю три з половиною мільйони доларів, яке передали в Україну. А далі вдалося налагодити пряму співпрацю з Міністерством охорони здоров'я.
Якраз в той період сталася велика трагедія, коли російські війська розбили пологовий будинок в Маріуполі. І світ облетіли ці жахливі фотографії, і ми зрозуміли, що ми не можемо залишитися осторонь, тому що я мама двох дітей. Я не уявляю, як це. Я ні секунди не хотіла б опинитися на тому місці. Ми запропонували МОЗу, що давайте щось будемо робити в тому напрямку. І МОЗ радо відкликнулося.
Люба Узік за професією дизайнерка, в організації відповідає за комунікацію.
От з двадцять четвертого лютого якби, ми всі прокинулись, ми стали злі, як дуже обурений вулик. Найбільший наш – це неонатальні інкубатори для немовлят, які ми закуповуємо, доставляємо в Україну МОЗ, а МОЗ потім якби розуміє, куди, в яке місто або в якій лікарні їм краще.
Волонтери закупили двадцять чотири апарати, які зараз знаходяться у двадцяти двох госпіталях України. Іншим великим проектом стала відправка портативних діагностичних апаратів для військових медиків.
Зараз в хлопців на передовій є велика-велика проблема, тому що, щоб довести пораненого бійця до госпіталя, часом займає більше ніж три-п'ять годин. І ми втрачаємо людей через те, що вони втрачають, що лікарі, медики військові не можуть зразу діагностувати, де найбільша проблема. Таким чином ми змогли, знову ж таки, з допомогою МОЗа, ми знайшли виробників, які виробляють портативні е, ультразвукові апарати. Це американський виробник, і ми закупили їх для наших військових медиків.
Окрім медичної та гуманітарної місії, організація апелює до політиків, розповідаючи їм про потреби України. А також підтримують артистів, які приїжджають з турами в США та Канаду.
Ми теж як даємо їм можливість якби розповісти те, що вони хочуть через наші, наш майданчик інформаційний.
Виставки, концерти, фестивалі – усі події, аби підтримати інтерес до України і зібрати кошти.
У нас кожен місяць, тиждень заплановано щось, тому що цей градус вже не можна спустити. Треба завжди пояснювати. Якщо десь ми якби десь розслабимося, я думаю, ми можемо втратити те, що вже було напрацьовано.
Кістяк організації – п'ятнадцять осіб. До роботи долучаються десятки волонтерів.
Людина чітко знає, яка його місія. Він приходить і каже, я хочу робити це, я знаю, як це робити, або я маю такі, такі, такі таланти, я хочу їх використовувати в цьому напрямку. Будь ласка, беріть мене.
Раніше я ніколи не займався інвентаризацією, тобто це був перший досвід. Дуже, дуже було цікаво, як ми можемо зробити щось. Ні, тобто ми, ми в принципі, все цьому навчалися на, на льоту.
Не знаю, мені завжди хотілося принести користь громаді своїми професійними навичками в дизайні, в комунікації. Я намагаюся от щось створити, іноді щось таке створити, щоб людей воно якби зацікавило Україною і зацікавило асоціацією.
We will not give up.
Зараз в організації працюють над проектом закупівлі генераторів для інкубаторів у лікарнях. Кажуть, попри втому, не збираються понижувати градус підтримки України. З Сіетлу Христина Шевченко, Дмитро Савчук для «Голосу Америки».